Якщо ми говоримо про сири українські, да, то стійка тенденція і тренд до того, що в особливо західних областях, Закарпатській, Львівській, Житомирській, до речі, Полтавській, знаходяться ремісники, які відновлюють традиційно українські рецепти сирів і виходять на міжнародну арену. Користуючись нагодою, можу сказати, що цьогоріч осінню буде проходити величезний конкурс українських сирів міжнародного рівня в Україні. Ось, і я вважаю, це в тому числі досягнення, це в тому числі популяризація українського продукту, тому що робити український пармезан і конкурувати з автентичним виробником, ну, можливо, звичайно, але для чого? Ми маємо українські надбання, та сама українська бриндзя, вже захищена назва, інші продукти, які дуже цікаві, географічно прив'язані до територій, на яких вони історично виготовлялись. І оце національне надбання, яке відновлюється і синергується в тому числі через виробництво таких унікальних продуктів, це та сама додана вартість і той сегмент, якому ми цікаві для власного вітчизняного покупця і в тому числі цікаві для світу.